Монумент на півострові Вестерплатте захисникам польським, які з 1 по 7 вересня 1939 року тримали оборону від німецько-фашистського війська. Саме тут, в цьому місці, 1 вересня 1939 року почалася війна, і Вестерплатте – це півострів у Гданську. Справді, з цієї вершини відкривається дуже такий гарний вид. Бачимо і порти міста Гданськ. Тут справді дуже і дуже красиво. Зблизька ось такий цей монумент, пам'ятний знак. І дуже гарний вид відкривається на Гданськ. Ось такий класний.